Вітаю, Євгенія, ви президент Асоціації біодинаміки в Україні. Скажіть, будь ласка, чому для вас важливо проводити школу біодинаміки?
Ну, насправді це важливо для України. Тобто я знаю, що сто років тому люди вирощували чисту продукцію без використання хімії, але тоді у нас не було знань. Ми сто років використовували хімію, нам казали, що так потрібно.
Угу.
Зараз ми маємо знання, зараз ми маємо ситуацію не дуже гарну з екологією в зв'язку з війною. Тому дуже важливо прямо зараз починати, не чекати, поки закінчиться там війна, що зміниться прямо зараз, навчати людей з, з тими знаннями переводити на дійсно органічний спосіб вирощування продукції, тому що наші діти, ми, ми повинні їсти, дійсно країну будувати чистою, здоровою, щоб всі знали, що в Україні самі корисні і самі чисті продукти, і не треба їх боятися. Це такий новий імідж, я вважаю, повинен бути, що українські продукти – це апріорі найкраща якість, яка може бути, і чисті, органічні. І тому дуже багато бажаючих зараз вже розуміють, що дійсно це потрібно, це не важко, це легко, тому і дійсно дуже цікаво, і знання насправді комплексні отримують люди.
Дякую.
Дякую.
Що для тебе найважливіше в школі біодинаміки? Для чого ти тут навчаєшся?
Я почну спочатку. Що я Олексій, двадцять років займаюся тим, щоб знайти способи е, взаємодії з рослинами е, без допомоги е, хімічних препаратів і при цьому успішно вирощувати, успішно, ефективно вирощувати здорові і смачні рослини. В першу чергу це стосується е, плодів, саду, виноградарства, ну і овочів.
Угу.
І різні способи я випробовував з змінним успіхом, але коли я познайомився з технологіями біодинамічного землеробства, я зрозумів, що це саме е, те, та сфера, е, чого мені не вистачало і до чого я йшов всі ці роки.
Угу.
Що це е, саме те, що е, дасть можливість ну, мені і е, всім-всім вирощувати рослини, і те, що вже багато хто людей робить, і це мене в тому числі надихає.
Люда, скажи, будь ласка, що тобі важливо в школі біодинаміки? біодинаміки?
Е, мені подобається тут відпочивати, насправді. Е, і мені подобається одразу пробувати те, про що нам розповідають, відчувати і, звісно, обмінюватись досвідом.
Дякую. Олександр, скажи, будь ласка, що для тебе важливо в школі біодинаміці? Для чого ти тут?
Ну, я повинна сказати, що я вже понад п'ять років кожного року і навіть кілька разів на рік я з великим задоволенням приїжджаю в село Потутори Тернопільської області. В цьому селі на фермі Т З О «Жива земля» проводиться регулярно школа біодинаміків. Зараз у нас вже п'ята і шоста школа. І я дуже задоволена, оскільки на цій школі наші лектори з-за кордону, з Німеччини, з Франції, Швейцарії, дають нам дуже ґрунтовні, фундаментальні знання по веденню біодинамічного землеробства.
Угу.
Значить, вони нам дуже детально пояснюють, чому виснажується земля, чому хворіють рослини, що потрібно рослинам, щоб добре розвиватися, як правильно робити компости, як правильно робити біодинамічні препарати, які робляться з рослинної сировини, так? Як, як правильно їх застосовувати. Тому я з великим задоволенням приїжджаю сюди кілька разів на рік, отримую ці ґрунтовні знання, всім раджу. І хочу ще зазначити, що Потутори розташовані в дуже мальовничому місті, навколо гори, поля. Ну, дуже гарно, все цвіте, буяє, я з великим задоволенням сюди приїжджаю.
А ми з великим задоволенням раді тебе бачити е, кожен раз е, на школі біодинаміки.
Дякую. Велике побажання, ну, для нас, щоб більше молодих людей приїжджало, щоб росла нова зміна біодинаміків і щоб біодинаміка знайшла широке застосування на наших українських широких теренах.
Тобі дякую.
Дякую.